Привіт усім збезчещеним відступникам! Я Настя, а ти на каналі Брігморська відьма. І сьогодні будемо розбиратися, чому Dishonored – це досі культова гра зі скраданням навіть у дві тисячі двадцять третьому році. Поїхали! Ця класична гра від Arkane відома своєю багатою історією, цікавим геймплеєм, незабутніми персонажами та унікальним набором навичок продовжує захоплювати гравців у всьому світі. Отже, без зайвих слів, давайте зануримося в безліч причин, чому Dishonored витримав випробування часом. На цьому каналі вийшло не одне лорне відео по грі, але давайте я нагадаю вам сеттінг Dishonored. Дія гри відбувається у вигаданому місті Данвол, охопленому чумою. Це місто – розгалуджений похмурий мегаполіс з індустріальною естетикою, натхненною стімпанком. Його високі будинки, густі провулки та контрастне середовище від розкішних аристократичних особняків до нетрів, які кишать щурами, створюють враження, що Данвол є самобутнім і живим. Данвол служить столицею імперії в грі Dishonored, тому саме тут вирує його політичне життя, відбувається боротьба за владу та процвітає технологічний прогрес. Поруч з екзистенційними загрозами, такими як вбивча чума, столиця імперії переповнена зрадами, політичними інтригами та містикою. Ці елементи вплетені в тканину міста, створюючи відчуття реального місця, що бореться зі своїм минулим, сьогоденням і за своє невизначене майбутнє. Данвол відчайдушно намагається вижити в ці буремні часи, і навіть геніальні винаходи його вчених, що спричинили індустріальну революцію, не здатні допомогти з захворюванням, що шириться вулицями міста набагато швидше, ніж прогрес. А тепер давайте зосередимося на ігровому процесі, що є пульсуючим серцем Dishonored. Ні, серйозно, в грі буквально є пульсуюче серце як інструмент взаємодії з навколишнім середовищем. Але зараз не про це. Що робить цю гру справді особливою, так це безпрецедентний рівень свободи, який вона надає гравцям. Ви – володар своєї долі, здатний вирішувати місії за допомогою скрадання, бою або будь-якого гібридного підходу, який ви виберете. Ваші рішення мають реальну вагу, формуючи історію та світ навколо вас. Незалежно від того, чи ви віддаєте перевагу пересуванню в тінях, чи берете участь у приголомшливих боях на мечах, Dishonored адаптує ваш унікальний стиль гри, даючи вам захоплююче відчуття контролю. Ваші дії мають доволі логічні наслідки. Вбиваєте всіх довкола, годуєте чумних пацюків і розповсюджуєте хворобу далі. Залишаєтесь непоміченим і ліквідуєте тільки свої жертви, і маєте шанс врятувати місто від чуми.
Dishonored – це не просто яскравий світ, це дім незабутніх персонажів, які вдихають життя в цю темну та інтригуючу історію. У вас є Корво Аттано, головний герой стоїк, і ціла галерея постатей з доволі сумнівними мораллю та принципами, від загадкового аутсайдера, чи то пак чужого, до хитрого лорда-регента. Кожен персонаж ретельно розроблений, а їхні непрості стосунки один з одним додають складності та глибини оповіді. Корво Аттано, головний герой Dishonored, є мовчазною фігурою, чия історія та зв'язки оповиті таємницею. Він служить відданим королівським захисником імператриці Джесамін Колвін та її доньки Емілі, а ще він коханець Джесамін та батько дівчинки. Незважаючи на те, що він мовчазний герой, характер Корво визначається його діями і тим, як він користується надприродніми здібностями, наданими аутсайдером. І що найважливіше, Корво керується вірністю та прагненням до справедливості після вбивства імператриці, що дозволяє гравцям формувати його характер через моральність його вчинків, малюючи його як мовчазну несмертоносну тінь або мстивого кровожерливого месника. Його особисті мотиви та емоції залишаються відкритими для інтерпретацій, додаючи глибини його складній особистості. Саме ви обираєте, ким був, є і стане Корво, і вам вирішувати, яку імперію він залишить після себе. І якщо ми вже заговорили про нашого протагоніста, неможливо не помітити головну перлину Dishonored – надприродні здібності Корво. Ці здібності, надані йому аутсайдером, відрізняють гру від інших. Blink дозволяє телепортуватися миттєво, Bend Time дозволяє маніпулювати часом, а Possession дає вам контроль над тваринами та навіть людьми. Ці здібності не тільки роблять ігровий процес захоплюючим, але й пропонують безмежні творчі можливості, коли ви експериментуєте з різними комбінаціями, адаптуючи ігролад на свій смак. Сет скілів для брутального проходження, де Корво залишає за собою кривавий слід в кожній локації, набагато обширніший, ніж опція чистих рук, де Корво відмовляється вбивати. Гра немов спокушає вас порушити власні принципи, заманюючи цікавими можливостями, як от змести своїх опонентів вітром чи наслати на них пацюків і дивитися, як чумні тварини зжирають ен пі сі заживо. І от ви з усіх сил намагаєтесь грати чисто, не піддаючись на спокуси, а потім за повороту на вас вийде якийсь охоронець, і першим інстинктом ви приб'єте його на місці. І, як то кажуть, далі все як в тумані. А ще мінусом першої частини, який доводив мене до божевілля, є неможливість побачити статистику рівня до завершення місії. І от ви бігаєте собі з тіні в тінь, нікого не чіпаєте, залишаєтесь непоміченим, а потім бац! І вас помітили. Або ви думаєте, що всі живі здорові родичі гарбузові, а в кінці у вас одне вбивство, тому що якийсь охоронець ненароком скотився з даху, де ви його так дбайливо лишили. І ви такі.
Пропало все.
Доводило мене до білочки, чесне слово.
До речі, під час написання з цього сценарію я дізналася, що є мод, який може поставити в меню статистику. Але з цього мінусу випливає головний козир, завдяки якому гравці повертаються з року в рік – можливість перегравати Dishonored. Підхід гри до місії з множинним вибором заохочує повторне відтворення з різними рішеннями. Ви станете примарним вбивцею, мстивим воїном або доброзичливим рятівником Донвола. Вибір за вами, і кожне проходження розкриває новий аспект історії, гарантуючи, що Dishonored залишається свіжим, захоплюючим і дає нескінченну можливість перегравати гру. Ви пройшли гру і отримали досягнення чисті руки? Не зволікайте, вмикайте гру по новій і рубайте всіх наліво і направо. Отруїли бандитів чумою і підсмажили в'ялу щелепу за першого проходження? Не страшно, переграйте гру і приберіть бабцю Рахс. Хочете самостійно сісти на трон? Як? Ви не знали, що є така опція? Перегравайте гру і випадково або ні, вбийте Емілі, щоб правити Данволом. І це тільки найперші опції, що спадають мені на думку. У грі безліч маленьких деталей, де вам постійно треба робити вибір. Хочете обікрасти бандита перед тим, як дати йому код від сейфу? Будьте готові, що він при наступній зустрічі назве вас шахраєм. Затаврували одну зі своїх жертв? Якщо будете уважні, то знайдете його серед прокажених в одній з наступних місій. В цій грі немовби можливо все, і кожен ваш вчинок, навіть найменший, буде мати наслідки. Тому, проходячи гру раз за разом, ви будете відкривати для себе все нові й нові деталі. Декому з вас, можливо, цікаво, чи витончено постарів Dishonored. Хоча оригінальна гра була візуальним шедевром, існують перероблені версії, доступні для сучасних платформ. Ці розширені версії не тільки зберігають основну суть гри, але й забезпечують оновлену графіку та покращення продуктивності. Отже, незалежно від того, повертаєтесь ви в Данвол чи відвідуєте його вперше, ви можете очікувати приголомшливих візуальних вражень. Загалом візуальний стиль Dishonored, що нагадує картину маслом, є невмисним вибором дизайну, покликаним надати грі моторошну атмосферу. Її візуальна естетика – це захоплююче поєднання стімпанку та неовікторіанського дизайну, що представляє антиутопічний, залитий дощем Данвол із моторошною, сповненою смогу атмосферою та приглушеною ненасиченою кольоровою палітрою. Деталізоване середовище, складний дизайн персонажів, що відображає соціальний статус, і живописний художній стиль підсилюють занурення у гру. Освітлення та тіні майстерно використані для створення смутної атмосфери, а візуальні ефекти, зокрема надприродні сили та маніпуляції часом, глибше занурюють в сетінг гри. Ці елементи спільно сприяють створенню характерного, темного та візуально захоплюючого світу Dishonored.
Крім того, спільнота Dishonored продовжує вдихати нове життя у гру. Завдяки таким доповненням, як Ніж Данвола та Брігморські відьми, ви можете ще більше зануритись в цей чарівний світ. Крім того, є також модифікації, створені користувачами, які пропонують цікаві можливості від додавання потрібних кнопок меню до покращення графіки, гарантуючи, що Dishonored можна адаптувати відповідно до ваших уподобань. На завершення, незмінну привабливість Dishonored можна пояснити його глибоким лором, захоплюючим ігроладом, яскравими персонажами та неперевершеним набором ігрових механік. Таке поєднання елементів робить гру, якій дев'ятого жовтня цього року виповнилось одинадцять років. одинадцять років, Карл! <laughs> Такою ж захоплюючою та унікальною, якою вона була під час випуску. Також, незалежно від того, збираєтесь ви знову відвідати Данвол чи вирушаєте у своє перше плавання, Dishonored обіцяє вам незабутні враження від гри. Дякую, що приєднались до мене сьогодні. Сподіваюсь, я переконала вас, що Dishonored – позачасовий шедевр. Якщо ви ще не відчули магію цієї гри, я наполегливо рекомендую вам спробувати. А якщо ви такий же пристрасний фанат, як і я, пишіть в коментарі, що ви думаєте з приводу цього відео, як вам мій чарівний образ, а також пишіть, чи входить ця гра в ваш топ улюблених ігор. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, залишати коментарі, адже це дуже мотивує мене робити новий контент. До наступного разу продовжуйте грати та досліджувати закутки імперії. А я пішла далі доставати творця гри Гарві Сміта в Твіттері, тому що кажуть, що буде третя Dishonored and Mommy need proofs. До зустрічі!